Вітаю, шановні українці! З вами Олександр Погребиський. Нещодавно New York Times опублікувала дуже велику статтю про компанію, про українську компанію Firepoint. Американці просто в шоці від того, що десять відсотків від усього нашого оборонного бюджету, усього, розумієте, це те, що нам дають партнери, те, що наша країна генерує в бюджет, ваші податки, зокрема, десять відсотків оборонного бюджету, тобто один мільярд гривень, був виділений саме на цю компанію, на виробництво е, всім славнозвісних ракет «Фламінго» чи «Фламіндіч», бо по-різному їх зараз називають. Так от, друге в шоці американці були, що ця компанія пов'язана з другом Зеленського, і втретє вони вже були в шоці стосовно того, що ця компанія раніше оборонним виробництвом не займалась. А знаєте, чим займалася ця компанія? Приготувались? Тільки присядьте, будь ласка. Ця компанія займалась кастинговою роботою, в тому числі для дев'яносто п'ятого кварталу. Ну, сьогодні тут кастингом позаймаємось. А, побігли. Гример сюди. Е, от там в цеху корпуси для ракет гримери роблять, там режисери і тому подібне. <laughs> Просто вдумайтесь в це. Звісно, американці були в шоці. Таке можливо тільки при нинішній владі в Україні. А натомість президент Зеленський їздив в Сполучені Штати Америки, де проводив перемовини з Дональдом Трампом і обіцяв нам велику кількість томагавків. Натомість повернувся з Сполучених Штатів Америки ні з чим. Повернувся в країну, яка заходить в зиму, в дуже важку зиму, з великою втратою енергогенерації, з великою втратою видобутку власного газу і з дуже важкою ситуацією в містах, в таких як місто Київ, і е, навіть в більш гіршій ситуації, зокрема такі як місто Чернігів та інші міста. В цьому відео ми з вами поговоримо про найбільші проблеми, з якими стикнуться під час зими українці. Також ми поговоримо про абсолютно бездарну політику влади, яка, по суті, призвела до дуже складного погіршення ситуації в нашій країні. І поговоримо з вами про те, куди пішло вісім мільярдів гривень, які Зеленський забрав у киян.
І найголовніше, ми з вами поговоримо про те, що нам потрібно зробити, щоб уникнути катастрофи. І перше, що ви маєте зробити, це поставити під цим відео обов'язково лайк, для того, щоб це відео потрапило в тренди Ютуба, і українці, і не тільки українці, бачили насправді правдиву інформацію про те, що відбувається в нашій країні, що з цим робити, а не різні казочки Гордона про смерть Путіна, про мільйони, мільярди дерев, про непотуж... найпотужнішу незламність і так далі, і так далі. А отже, поговоримо щодо передачі з державного бюджету одного мільярда гривень для е- виготовлення ракет. Ми б задали з вами питання, а що тут поганого? У нас війна, ракети нам потрібні, і я з вами повністю погоджусь. Адже президент Зеленський на початку року нам обіцяв три тисячі ракет в кінці цього року. До цього нам обіцяли мільярди, мільйони дронів, мільярди дерев і тому подібну всяку фігню. Як вже показує практика з мільйонів, мільярдів дерев і мільйонів дронів, що всі ці слова залишаються просто словами. А насправді ну, нічого не відбувається. І отже, ми доходимо до кінця року, не бачимо трьох тисяч ракет, ми не бачимо гігаватів електроенергії, які нам обіцяли, а в подальшому і чотири гігавата в наступних роках. Отже, що ми маємо? Натомість ми познайомились з другом Зеленського Міндічем, про якого ніхто, в принципі, до трьох тисяч ракет, які нам обіцяли, і не знав. Ми познайомились з тим, що цей друг президента, він ще крім того, що заробляє на ракетах, які ми з вами не бачимо, які будуть летіти і все бомбіть, як нам обіцяв президент, ще й володіє алмазною фабрикою, як в Україні, в Києві, так і донедавна володів в е, такою ж самою фабрикою, яка вирощує діаманти чи алмази, е, на території Російської Федерації. І під час вже повномасштабного вторгнення його бізнес продовжував працювати на території Російської Федерації і приносити прибутки. Ліпецька фабрика? Можливо, не думаю. Але якщо з Ліпецькою фабрикою там відверта брехня про її роботу під час каденції Петра Олексійовича, то тут достовірні факти, які нам виклав народний депутат Железняк дуже чемно в публічному просторі. І отже, те, про що ту брехню, яку нам розповідали про Петра Порошенка, ми вже бачимо в реальності в оточенні і безпосередньо у Володимира Зеленського. Отже, повернемось. Що ж не так? Не так це те, що гроші були виділені, гроші були освоєні, а ракет ми не бачимо. Ми не бачимо, як наші фламіндічі летять на територію Росії і зруйнують з такою ж прогресивністю і активністю енергооб'єкти, які руйнували, руйнують нам росіяни своїми новими «Іскандерами-М» і іншими ракетами разом з дронами. Заради справедливості хочу зазначити, що компанія Firepoint також і виготовляє дрони еф пе один і еф пе два. Так як я є людина, яка була командиром батальйону безпілотних систем і дуже чудово орієнтується в використанні дронів, хочу зазначити, що еф пе один і еф пе два доволі таки часто е- використовуючіся дрони. Зокрема, ті, ці дрони використовуються в глибі території Російської Федерації і доволі таки успішно. Чому я про це зазначаю? Бо багато хлопців, інженерів, техніків працюють над тим, щоб ураження дронами були. І дуже часто спілкуючись, вони їм ніяково, що паралельно з тим ще є виробництво, на якому тупо рублять бабло. Я маю на увазі ті самі ракети, про які ми з вами говоримо. Ми бачимо, як виділяються кошти на якісь ракети, виділяються кошти іншому. Нещодавно ми отримали інформацію щодо затримання відповідальних осіб з ен ес зе і щодо перевищення ціни і вартості закупки мавіків і аутелів. Хтось наварився на цілих дев'яносто мільйонів гривень. І цією структурою керує ще один друг пана Зеленського, великий міністр цифровізації. Ми бачимо, як оточення Зеленського багатіше, ракети не з'являються, дронів більше не стає. Натомість ми бачимо постійний піар, в якому Зеленський постійно звинувачує своїх опонентів, але сам займається дуже успішно цим самим по сей день. Тобто оточення заробляє, Зеленський піариться, українці результату не бачать, на жаль. Отже, з піаром ми вже з вами розібрались, він працює і діє постійно. А що ж з конкретними діями? Що з конкретними діями? Якщо ми говоримо про конкретні дії, то з конкретних дій ми бачимо, як Україна продовжує перекачувати російську нафту для Угорщини і інших сателітів в Європейському Союзі Російської Федерації, і тим самим заробляючи кошти на що? На ті самі шахеди, якими атакують нас, на ті самі ракети, якими атакують нас. Зокрема, за останні півтора року Російська Федерація перекачала нафти через нашу територію на, увага, десять мільярдів доларів за останні півтора року. І якщо перерахувати це в дрони, то це десь сто сорок дві тисячі дронів. А якщо перерахувати це, скільки дронів в день Російська Федерація, наскільки дронів в день заробляє, то це десь п'ятдесят двісті шістдесят дронів, які ви бачите на екранах своїх моніторів, телеграм-каналах під час повітряних тривог, які, по суті, і руйнують ту енергоструктуру, яку ми маємо в країні, і створюють ту саму критичну ситуацію, в яку ми входимо цю зиму. Натомість ми бачимо дуже багато гучних слів про створення там, стіни дронів, створення чистого неба і так далі, і так далі. Чистого неба немає, дрони і ракети продовжують прилітати в енергооб'єкти в місті Києві, в місті Чернігові. Дрони і ракети продовжують російські руйнувати наш газовидобуток. І виходить прем'єр-міністр Свириденко і говорить, що нам, нам майже знищили газовидобичу нашу власну в Україні, і нам необхідно збільшити кількість закупівлі газу у наших західних партнерів. І нам не вистачає для цього двох мільярдів в іноземній валюті. В мене тут постає питання. У нас анонсував Зеленський новий уряд. Ну, по суті, новостарий, просто перетасувались в кабінетах люди. Ну, але прийшла нова прем'єр-міністр, яка свою політичну кар'єру починала саме з міста Чернігів. Там її батьківщина, там батьківщина її політичної діяльності. І натомість ми бачимо, що людина прийшла без чіткого плану. Людина, яка йшла на цю посаду, не мала чіткої стратегії, що ж вони будуть робити, як, ми буде, як країна буде входити в зиму. Адже люди на таких посадах мають чітко розуміти, усвідомлювати і прораховувати свої дії наперед. І натомість ми бачимо, що ой, нам надо, не вистачає ще двох мільярдів. В цей самий час місто Чернігів сидить без електроенергії, без тепла, люди е, гуртуються, тобто весь тягар некомпетентності, абсолютної безвідповідальності з боку влади, е, який вони намагаються прикрити піаром на всіх абсолютно рівнях, е, він перекочує ця відповідальність на звичайних людей, які будуть, е, на жаль, страждати під час таких кризових ситуацій. І, будь ласка, обов'язково залиште коментар під цим відео, з якого ви міста, яка у вас ситуація з електропостачанням, яка у вас ситуація з постачанням тепла. Це обов'я-, це дуже важливо для нас, ми обов'язково хочемо ознайомитися з цією ситуацією. Не забудьте про це. Що ж робити? Бо коли проблеми стають очевидними, а проблема з кризовою ситуацією в, в тому, що як ми будемо наші міста переживати е, цю, цю проблему з критичною нестачею тепла і електроенергії. Її ж треба на когось перекладати. Замість того, щоб визнати свої провали, влада починає перекладати відповідальність на мерів міст. Ми бачимо, як критикують мерів міст. До речі, розкажіть про те, як в коментарях влада критикує мерів ваших міст, як ця відповідальність перекладається на мерів ваших міст. Натомість у міст забираються кошти на, на якісь досить такі декларативні піар, такі цілі дуже е, правильні. Зокрема, в Києві вісім мільярдів гривень забиралось для Збройних сил України. Нам про це зазначала і Мар'яна Безугла, яка представляє фракцію «Слуг народу», і Євгенія Підласа говорила, що це на оборону гроші підуть і так далі. Натомість, як виявилось, вже гроші забрали, і зараз ми, як кажуть експерти, ці самі вісім мільярдів були витрачені на Укрзалізницю, зокрема на зарплату таким дядькам, як Сережа Лещенко, який вам всім, звісно, розкаже, що у всьому винен Порошенко. Тобто для керівництва Укрзалізниці і для топ-менеджменту Укрзалізниці. Зокрема, ми бачимо шалені ціни на білети, ми бачимо шалену нестачу цих самих білетів. Я думаю, що ви, багато хто з вас стикнувся з цією ситуацією, коли намагався там в додатках вихопити той білет за місяць і ніколи його, там, чи за пару тижнів і не міг його знайти. А часто таке бувало, що білети на Інтерсіті вам продають, ви платите немаленькі кошти, а з Інтерсіті це, ну, звичайний вагон е, купейний, де вам забороняють, не дай Бог, ви е, десь там ляжете. І таке е, часто бувало. Натомість е, кияни мають платити за ці прорахунки влади, зокрема Юлії Свириденко, які не передбачили компенсацію заробітних плат, не передбачили проблеми в одній з найбільших державних корпорацій, і докерувалися, доуправлялися. А отже, давайте з вами трошечки розберемось, що ж ефективно може захистити нас від руйнації енергогенерації в наших містах і на території України. Звісно, найбільш ефективним захистом є знищення ворожих дронів в повітрі і знищення ворожих ракет саме в повітрі. А що для цього необхідно? Для знищення дронів необхідно збільшення екіпажів, а тобто рекрутинг відповідних людей і формування із них екіпажів. Це можна робити з тих людей, які вже звільнили з Зе Се У, застосовуючи Де Еф Те Ге. Це можна робити з допомогою премій за збиття тих самих шахедів. І, відповідно, комплектацію цих екіпажів ер ел ес і екіпажів перехоплювачів дронів, преміюванням людей, комплектацією людей відповідним обладнанням, закупівлею відповідного обладнання, не зароблянням і не декларація на тому, що ви це будете робити, і тупе заробляння бабок, а реальна комплектація, як це роблять в бойових бригадах, бойових підрозділах. Але чомусь досі ми цих кроків не бачимо. Відповідно, треба вести перемовини з нашими західними партнерами щодо більшої укомплектації Збройних сил ракетами повітря-повітря, якими ми можемо збивати деякі види ракет, які знищують нашу енергоструктуру з допомогою літаків, які нам передали раніше. Так само, відповідно, перемовинами щодо покращення наших комплексів П П О і комплектація їх додатковими ракетами для того, щоб збільшити нашу спроможність. Натомість ми бачимо піар-двіжухи в стилі томагавків, повертаємось ні з чим. І чия це відповідальність? Мерів міст? Скажіть мені, будь ласка. Ні. Хіба мери міст відповідають за ракети, за П П О, за... Ні. За це відповідає Верховний Головнокомандувач. Хіба е, мери міст... Яка відповідальність мерів міст? Відповідальність мерів міст – це функціонування ТЕЦ в звичайному невоєнному режимі. Тобто вони мають забезпечити їхній ремонт, обладнання їх відповідним обладнанням і тому подібне. То, чим вони і так займались. Але, звісно, війна вносить свої корективи. І тут захист неба є, відіграє ключову роль. Не захисні об'єкти, про які нам говорять. Бо ти хоч побудуй сорок вісім тисяч захисних об'єктів, якщо по цьому захисному об'єкту буде постійно прилітати ракети, він довго не простоїть. А отже, треба зробити так, щоб ракети знищувалися ще в повітрі і ще на підльоті до тих самих міст. Про це в першу чергу треба думати. І, знову ж таки, не всі вузли, енергетики от зараз мене зрозуміють, не всі вузли на ТЕЦ можна обнести бетоном. Це технологічно неможливо, на жаль. Тому оце тупе перекидання відповідальності на мерів міст, знову чергове, воно грає не злий жарт з мерами міст, воно грає злий жарт з населенням, яке втрачає енергію, втрачає тепло в містах і заходить в зиму в дуже поганих умовах. Оце найголовніше. Якщо про це думати, не думати про піар і перекладання відповідальності, тоді ситуація більш-менш буде змінюватися. Натомість деякі радники голови Офісу президента, зокрема пан Мілованов, радить українцям, радить українцям дихальні вправи.
От, ну от холодно вам, немає світла, просто подихайте. Подихайте, і все буде добре. Просто оця відірваність нафіг від реальності, бо ці люди живуть в своїй якійсь реальності. Зокрема, як ви думаєте, на Банковій є електроенергія? На Банковій є тепло? Я думаю, що питання чисто риторичне. Банкова себе теплом і електроенергію точно забезпечила. Чи забезпечила вона людей, це вже питання абсолютно риторичне. Натомість радники тієї самої Банкової кажуть вам, просто подихайте нормально і все буде добре. Ці люди відірвались від реальності, вони відірвані від того, які проблеми є у населення. А значить, і відірвані від того, як ці проблеми вирішувати і хто за неї відповідальний. Хоча відповідальність десь відчувають, бо намагаються, що її перекласти, як ми вже з вами про це тільки що говорили. Деякі перші персони нашої країни до повномасштабної війни заявляли про те, що в них немає часу на те, щоб стратегічно думати. Воно, в принципі, і видно, ми вже це шостий рік вигрібаємо і четвертий рік вигрібаємо в повномасштабній війни. Перші два роки ми вигрібали, втрачаючи власні ресурси і не готуючись до війни, в принципі, тим самим спровокувавши противника до її початку, а тепер вже вигрібаємо під час повномасштабної війни. І як результат, влада не має ніякого плану на розвиток подій. Ніякого плану Б, В, С, якщо події будуть стрімко е, якось змінюватись. У нас то відповідальність перекладається на Байдена, коли Байден при владі, то відповідальність перекладається на європейців, які щось не додали нам. І от чергове ми бачимо новий бюджет країни, в якому закладено шалені суми, але які не забезпечені власними коштами. Зокрема, на оборону визначена досить таки вагома сума, але не показано, за рахунок чого ці гроші будуть компенсовуватись. Тобто нема, є дірка велика. Це враховуючи те, що на заробітну плату військових знову ніхто не звернув уваги. Вони продовжують служити заробітною платою такою нижчою, ніж у охоронника в А Т Б, який, до речі, заброньований. Коли ми питаємо, де ж будуть гроші, коли опозиція ставить ці питання, влада бідкається, пожимає плечами і говорить, що партнери наші дадуть. Окей, а якщо не дадуть, через півроку їх вже буде критично не вистачати, і вони не дадуть. Ну, враховуючи ті скандали, враховуючи заяви Єврокомісії стосовно руйнування демократичних процесів в нашій країні, вони просто може прийти момент, коли вони скажуть, ми не можемо більше давати вам гроші на ті процеси в країні, які у вас відбуваються. Що будете робити влада? Плану Б не існує. Нас звітує уряд за перших своїх сто днів не парламенту, якому він підзвітний згідно діючого законодавства, бо призначає уряд парламент і звітує уряд парламенту, а президенту Зеленському. Як це у нас так відбувається? У нас повний хаос, і оцей хаос, він і породжує відсутність планів, відсутність резервів, відсутність альтернативних шляхів вирішення проблем, які е, завчасно продумуються. Натомість у нас є постійна ситуативна реакція на якісь події, які відбуваються в країні. Постійний ситуативний піар і постійне ситуативне перекладання відповідальності на мерів, на Байденів, на кого хочеш. На Германа... Ні, на Германа Галущенка вони відповідальність не переклали. Герман Галущенко, до речі, це якраз провладний товариш. Вони перекладали відповідальність за відсутність захисту енергооб'єктів на нашій території України на попереднього очільника Укренерго. І вчора ми побачили новину, що його арештувало Д Б Р. Ну а хто ж може допомогти владі перекладати відповідальність як неручне Д Б Р, яким керує пан Татаров, який є, до речі, одним з офіційних персон Офісу президента, яка відповідає за правоохоронні органи. І так ми рухаємось в цьому хаосі постійно. Натомість ми воюємо з системою, з раціональним противником і системним противником. На відміну від Зеленського, я прошу вас знайти час на стратегічне мислення і обов'язково підписатись на цей канал для того, щоб отримувати правдиву аналітику і правдиву інформацію і робити правильні, правдиві висновки для того, щоб ваші плани на життя мали і варіанти А, і Б, і три, і будь-які інші варіанти при зміні обстановки і ситуації. Тому, шановні українці, що нам зараз з вами в цій ситуації робити? В цій самій ситуації нам потрібен не популізм, а об'єднання. Об'єднання професіоналів, які є і в опозиції, які є і серед громадянського сектору, які не подобаються владі. І врешті-решт нам потрібно об'єднання для того, щоб ці професіонали зайшли у владу Ці професіонали розробили на будь-які випадки в різних сферах життєдіяльності нашої країни і план А, і план Б, і план С. Відповідно, ці професіонали е, зайшли на дипломатичне поле і почали професійно вести дискусії, розмови і перемовини з нашими західними партнерами. А в нас такі професіонали є, як і в спілкуванні з Сполученими Штатами Америки, так і з європейськими нашими партнерами. Е, у нас є професіонали, які вміли на протязі своєї каденції досить таки вміло обманювати е, Путіна для того, щоб виграти час, побудувати армію, побудувати економіку, покращити її стан і підготуватись до можливих наступних атак. І тут чисто риторичне питання. Нам або шашечки, або їхати. Якщо нам виходити з складної ситуації, яку ми не контролюємо, ми втрачаємо свою суб'єктність, чи, чи повертати нашу об'єктність в світі, чи повертати нашу суб'єктність в світі, чи вирівнювати наш економічний стан, чи вирівнювати наші відносини, чи вибудовувати правильно наші дипломатичні стосунки для того, щоб залучати більше ресурсів для армії, більше ресурсів для енергетики, для промисловості, а отже і збільшувати, зменшувати вплив Російської Федерації на наше населення. Бо якщо стратегічно немає часу думати, то у противника цей час є. І стратегічний план Герасимова, якщо у вас не було часу його прочитати, то треба було давно вже вивчити на пам'ять. І там є три основних пункти, які розташовані в порядку пріоритетності. Перше – це вплив на населення. Те, що робить зараз наш ворог для того, щоб знищуючи нашу енергетику. Другий пункт – інформаційно-психологічні операції. Це те, що ми бачимо зараз в інформаційному просторі, паралельно з першим пунктом. І аж на третьому місці знаходяться військові дії. І от, виходячи з цієї стратегії, відповідно, нашу оборону треба будувати в такому ж порядку. З вами був Олександр Погребиський. Обов'язково поставте лайк і підпишіться на наш канал, якщо ви хочете знати, отримувати фахову інформацію, знати, що робити далі, обов'язково підпишіться. Слава Україні!